Вітаю вас, друзі! Моя вечеря. Сьогодні в мене на вечерю грибочки. На смальці я все смажила. Бочок залишився трошки, я вже хотіла його з'їсти, щоб не ховати в камеру маленький шматочок. І пару шматочків печінки. І квашена капуста. Незамінний продукт, коли немає в хаті зелені. Трошки притрусила зеленю і прикрасила журавлиною. Ось така вечеря в мене сьогодні. Ваше здоров'я! Добре. Що ж, мої золоті, вражена вашими результатами, вражена вашими відчуттями, вражена вашими формами, вражена вашими тарілками. Надзвичайно ви в мене круті. Це правда. Ви надзвичайні. Я цьому дуже тішуся. І це означає, що мені треба швиденько закінчувати марафон ще до наступної середи. І все. Пані писала про тарілочку Лізи. Єдине, що в тарілочці Лізи салатик класно, яйця варені класно, холодчик жирненький класно. Але е, на яйця було б добре покласти домашній жирненький ще майонез. Як на мене, трошки маловато жирів. Тобто жир, там, е, жовточок жир, трошечки на холодці жир і салатик посмачений, да, олійкою. Ну, якби, аби дитина не хотіла їсти. Якщо вона буде хотіти швидко їсти, то це має бути для вас ознакою, що жирів трошки замало. Тому що саме жири дають їй енергію. А так, мої хороші, все чудово. Дякую вам за підтримку. Дякую вам за свідомість вашу, що ви настільки свідомі, настільки ви в мене мудрі. І ем, я впевнена, що вас саме через це у вас все вийде, бо ви в мене розумашечки. Я в цьому навіть не сумніваюся. Головне, друзі, мати ціль, йти до неї повільно, з насолодою, не думати про те, що мені щось там хочеться з'їсти і так далі. Завжди, коли щось хочеться з'їсти, розуміти, що це ж всього-навсього їжа. От я сьогодні напекла гору печива. Зараз вам покажу.
Гляньте. Гору печива. І я до нього байдужа. Я собі подумала, ну класно, мені хотілося б попробувати, яке воно. А потім думаю, це що, останнє печиво в моєму житті? Ну що ж буде тих печив море? Розумієте? І, і мене це якось тішить, і я сама себе тішу тим, що ну ти молодець. Пекла тут ті печенюшки і вишеньку, у мене слина виділялась, коли я відкрила вишні. Вже б її б закинула б до рота. От зараз згадую, в мене виділяється слина. От. Але та вишня мене б не спасла, а все б мені спортила. <laughs> Тому, знаєте, коли, коли ти обираєш якийсь шлях і йдеш до нього, не сходиш в сторони, тим приємніше потім буде результат, що ти вав і ти класна, і ти це зробила. Тому я шукаю плюси, і їх більше в тому, що я чогось не їм, аніж би я щось з'їла. Тому що я турбуюся про своє здоров'я, про свій зовнішній вигляд, про своє задоволення собою, про свою самооцінку, про свої, своє самопочуття, про свою енергію і так далі. Тому питання тут пріоритетів. Я буду, друзі, вечеряти, буду вже відпочивати. Вам бажаю гарного вечора, смачних вам вечер і сніданків. Ви в мене такі молодці. Друзі, я чесно вам скажу, я могла б заморочитися і пекти для вас кето-десерти, показати вам. Вони є в інтернеті, шукайте, не лінуйтеся, вони є. Нові кето-хліби, якісь нові класні страви, але, знаєте, з другої сторони, я хочу вам показати, що навіть не заморочуючись, можна бути на цьому харчуванні дуже легко і просто, не стоячи на кухні, не приділяючи кухні багато часу. Хто хоче, дівчатка, да, то ну, <laughs> інтернет вам в допомогу. Є кето-десертів, є дуже багато. Набираєте кето-десерт, кето-торт, кето-кекс, все є. Хто не може жити без солодкого, іноді можна замінник. Я не дуже вірю тим замінникам, все одно вони солодкі, я все-таки намагаюся, я не страждаю без цього, бути без них. Тому всіх вас обіймаю, спасибі вам за все, гарного вечора, будьте здорові, до побачення, до нової зустрічі!